До слова запрошується директор Інституту національного державознавства Михайло Ратушний.
Слава Україні! Напевно, і сьогодні не для цього залу, а для інших. Все-таки з огляду на те, що війна проти УПА продовжується, варто спростувати псевдоміфи про те, що УПА, міф перший, є незаконна. Якщо ми визнаємо за даність право кожної нації на самовизначення, на творення своєї самостійної держави, то повинні визнати законне природнє право в умовах поневолення і окупації представників поневоленої нації на боротьбу з окупантом в будь-якій формі, аж до повного визволення своєї вітчизни. Це засадниче положення є наріжним каменем і лягло в основу більшості міжнародних конвенцій та, власне, в основоположні документи ООН. Тому в дискусії, хто такі українські повстанці, чи їхня боротьба була законною і справедливою, і чи вони гідні бути вшанованими борцями за волю України, ми ніколи не знайдемо порозуміння, як і в середині 20-х, так і сьогодні з тими, хто заперечує окупований стан України в часи діяльності УПА і, відповідно, позбавляє права українців на боротьбу за своє визволення. Це два різних світи, два різних світогляди, два різних підходи, в яких не може бути примирення. Бо примирення і порозуміння поневоленого з окупантом означає для першого лише одне – рабство. Тож, якщо ми визнаємо очевидне, що до 91-го року український народ не був сувереном на своїй власній землі, Україна не була вільною, а окупованою, чи то в формі більшовицької УССР, чи то нової Європи Гітлера, чи то східних кресів Польщі, то повинні визнати очевидне – справедливою боротьбу народу за своє визволення і в формі творення повстанської армії. Міф другий. УПА співпрацювала з нацистами. Здавалось, якщо навіть співставити дату творення УПА, жовтень 42-го, і задуматись, ким в той час була окупована Україна, то все зразу стає на свої місця. Україна була окупована нацистами, і саме створення повстанської армії носить в першу чергу антигітлерівський характер. І хочу нагадати, І хочу нагадати, в жовтні 42-го ще не було Сталінградської битви, ще не було корінного перелому у війні на Східному фронті. Це станеться лише в лютому 43-го. Ще була небезпека для Москви бути відрізаною від нафти Каспію, а дехто в Кремлі ще не виключав можливості перенесення столиці СССР глибоко на схід. Не Шухевич, Бандера й УПА підписували з Гітлером Мюнхенський мирний договір, що привело до ліквідації Чехословаччини, а фактично розв'язало нацистам руки для експансії на схід. Не УПА проводило братання і паради з німцями в Бресті і в Перемишлі. І не Шухевич, а Молотов підписав відомий пакт з Ріббентропом про розподіл Польщі, що привело до початку Другої світової війни. УПА постала лише як націозахисна реакція народу в умовах світових катаклізмів, що спричинили інші. Особливо цинічно це чути, коли читаєш закриті раніше для громадськості, але доступні для працівників КГБ та КПСС вилучені матеріали УПА, де є десятки ухвал військового трибуналу повстанської армії про кару смерті не для рядових, а чільних командирів за лише спробу домовитись з командуванням Вермахта про незастосування сили одне проти одного на ввіреній їм території. Василь Кук чуть не був скараний на горло, цитую мовою документу, Романом Шухевичем за домовленість з відступаючими німецькими частинами про незастосування сили в обмін на те, що німці поділяться зброєю і боєприпасами. І лише авторитет Кука в лавах повстанців врятував його від виконання вироку. Міф третій. УПА – регіональне, а не всеукраїнське явище. У всіх програмових документах ОУН і УПА першим рядком йшлось про здобуття не лише самостійної, а соборної української держави. Вже з перших днів початку радянсько-німецької війни похідні групи УПА рушили на всю Україну. Архіви нацистів засвідчують про ліквідацію українських націоналістів в Києві, Василькові, Харкові, Одесі, Донецьку тощо. Зацитую лише один документ.
Доповідна наркома держбезпеки Савченка на ім'я Строкача 24 травня 43-го року. Ряд джерел і захоплених нами документів свідчать про те, що, незважаючи на масові репресії німців серед оунівців, зокрема серед прихильників Бандери, останні не тільки не згорнули своєї роботи, а перейшли в підпілля і значно посилили її. Про діяльність ОУН в східних областях УССР відомо, що в ряді пунктів Київської, Житомирської, Полтавської, Запорізької, Кіровоградської, Дніпропетровської, Сумської, Харківської, Одеських та інших областей оунівці заклали свої підпільні організації. Так, умови збройної боротьби змушують розгортати військові підрозділи там, де цьому сприяє ландшафт реальності. Але свідчення учасників, архівні матеріали незаперечно підтверджують, що УПА була не галицьким, не волинським, а справді всеукраїнським явищем і за складом своїх вояків, і за суттю своєї боротьби. Міф четвертий, особливо живучий. УПА причетна до масового винищення цивільного населення польської, єврейської та інших національностей. Ще одна цитата, виголошена лише декілька днів тому. Цитую мовою оригіналу. Определенные политические силы на Украине пытаются обелить участников ОУН и УПА, виновных в массовом истреблении евреев на Украине. Считаю это абсолютно недопустимым. Владимир Путін, 10 жовтня 2007 року, виступ на зустрічі з членами виконавчого комітету Європейського єврейського конгресу. Москва, Кремль. Що міг би сказати з цього приводу Нахман Кофман, єврей з Коростеня на Житомирщині, котрий в січні 1945-го, цитую, зобов'язувався не лише співробітничати з УПА, допомагати їй матеріально і доповідати про всі ворожі пересування на території, але й справді виконував вказівки підпілля під псевдом Каменчук. Архів СБУ, справа 4, аркуш 282. Що з цього приводу могли б сказати десятки лікарів УПА євреїв за національністю, які не лише лікували повстанців, але гинули в боях за Україну з ними? Що з цього приводу могли сказати сотні українських націоналістів, що лежать поряд з євреями, поляками, росіянами в страшному Бабиному Яру? Не УПА ешелонами вивозила цивільне населення в Німеччину. Не УПА, як найефективніший засіб боротьби з підпіллям, придумало лише за комуністичною статистикою до Сибіру на вивіз більше 300 тисяч мирних громадян.
Збирались обезлюднити всю Західну Україну, просто не вистачило ешелонів. Не УПА розробила і здійснила акцію «Вісла», яка призвела до виселення і ліквідації сотень тисяч цивільного населення з українських етнічних територій. УПА якраз постала як результат поборення цих антилюдських геноцидних акцій супроти мирних громадян. Без сумніву, всяка війна є своєрідною гуманістичною катастрофою, особливо смертельною для цивільного населення. Вічна пам'ять всім невинно убієнним на ній, не дивлячись на національну приналежність. Але чи не вічне прокляття лежить на тих, хто цю страшну війну розв'язав? І ніхто не зможе переконати світ і громадськість, що розв'язала її українська повстанська армія. Міф п'ятий. УПА була засуджена на Нюрнберзькому процесі і світовим товариством. Спростовується дуже просто. Ні один документ найповнішого англійського видання трибуналу не містить такого засудження. Якраз навпаки, як доказ вини нацистів під час війни наводяться документи гестапо, цитую, про необхідність ліквідації всіх радянських комісарів, євреїв, учасників руху Бандери. Саме так, поряд і в одному рядку, як ворожих і небезпечних для Рейху. Том 39, сторінка 265. А коли в 1949-му Радянський Союз передав матеріали в Міжнародний трибунал ООН про та якби злочини українських націоналістів в роки Другої світової війни, матеріали були відхилені як такі, що не відповідають історичній правді. І на сам кінець, це дуже символічно, може пізно, але добре, що сьогодні. Ми вперше святкуємо річницю Української повстанської армії на державному рівні. Ми вшановуємо тих, для кого був один образ – Україна, для тих, кого була одна партія – українська, для тих, для кого був один спосіб життя – свобода. Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Вони загинули, ми здобули. Пам'ятаймо і шануймо.